Державна служба зайнятості надає послуги не лише безробітним, які стоять на обліку у пошуках роботи, а й приходить на допомогу вже сформованому бізнесу, підприємцям, які мають бажання створити бізнес або розвинути вже існуючий, надаючи послугу з отримання мікрогрантів, зазначила під час зустрічі директор Білгород-Дністровського міськрайонного центру зайнятості Ніна Принц.
Ця програма діє з липня минулого року. Це можливість отримати від 50 до 250 тисяч гривень на розвиток бізнесу.
Сума гранту варіюється в залежності від дотриманих умов, серед яких основна – працевлаштування третіх осіб.
Якщо людина бажає отримати 250 тисяч гривень, то вона має обов'язок створити не менше ніж два робочих місця. Якщо людина готова отримати 150 тисяч гривень, то вона має створити одне робоче місце вже після відкриття, вже після отримання коштів, в неї є півроку на створення цих робочих місць.
Отримані кошти можна витратити лише за конкретним призначенням.
Придбати обладнання, придбати матеріали, оплатити оренду нежитлового приміщення і лізинг обладнання також.
Сама процедура подачі заявки доступна кожному. Окрім того, можна отримати безкоштовну консультацію та навіть пройти навчання щодо складання бізнес-плану.
Учасник подає заяву з бізнес-планом на порталі «Дія». Якщо людина не знає, як скласти такий бізнес-план, у нас щоп'ятниці, щонеділі проходить семінар, онлайн-семінар на платформі Zoom. Приєднатися може кожен охоче, це безкоштовна послуга. Теж є така можливість пройти такі курси в Одеському центрі професійно-технічної освіти служби зайнятості в місті Одеси. Можна безпосередньо в учбовому закладі, можна пройти такі курси онлайн. 5 навчальних днів на це відводиться. На цих курсах розповідають, навчають, як правильно складати бізнес-плани.
А далі верифікація особи, перевірка Ощадбанком та безпосередньо Державною службою зайнятості. За певних умов громадяни не можуть розраховувати на отримання мікрогранту.
Знаходиться під санкціями, то людина не зможе отримати. Якщо є банкрутом, якщо має заборгованість перед бюджетом, якщо була притягнута до кримінальної відповідальності за корупційне правопорушення, тоді ці люди не пройдуть перевірку.
Ну а далі справа за тими обов'язками, які на себе бере отримувач гранту.
Потрібно створити робочі місця протягом 6 місяців з дня отримання коштів. Потрібно займатися підприємницькою діяльністю протягом 3 років з дня отримання коштів цих і допускати представників служби зайнятості до моніторингу та перевірки.
Наразі є можливість отримати мікрогранти ветеранам війни та другої особи такого подружжя. Це нова послуга.
Тут же суми інші, трохи від 250 тисяч гривень до 1 мільйона. Якщо розраховує ветеран на 250 тисяч гривень, він подає заяву в бізнес-план і має зобов'язання створити одне робоче місце. Якщо його дружина, дружина ветерана, хоче отримати кошти, вона може розраховувати на 500 тисяч гривень.
Вона має створити два робочих місця. І якщо ветеран хоче отримати 1 мільйон гривень на створення або розвиток бізнесу, то у нього є тут дві умови. По-перше, він має бути зареєстрований як фізична особа, підприємець не менше ніж 3 роки, і має створити 4 робочі місця, два з яких має зайняти саме учасники бойових дій.
Ще однією умовою для отримання мікрогранту на суму 500 тисяч гривень та 1 мільйон є співфінансування. За більш детальною інформацією можна звертатися до Білгород-Дністровського центру зайнятості за адресою вулиця Миколаївська, 12 та за телефоном 048 230 12 62. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.